У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році п'ятдесят чотири відсотки старшокласників уже мали сексуальний досвід, причому тридцять сім відсотків регулярний. А у сімнадцятому році ці показники знизилися до двадцяти восьми відсотків, практично вдвічі. Тобто ми бачимо, що за статистикою люди все менше і менше займаються сексом. М, Це цікаве явище. Чому, як ви думаєте, такі базові бажання у людини, а, вони так от знижуються?
Я думаю, з одного боку ми пережили пік
Я думаю, с одной стороны, мы пережили пик э, сексуальности, когда это было дозволено и было модно, и, в принципе, даже хвастались молодые люди э, друг перед другом, и женщины, и мужчины.
сексуальності, коли це було дозволено і було модно, і, в принципі, навіть хвалилися молоді люди один перед одним, і жінки, і чоловіки.
Э, а теперь это стало настолько обычным, обыденным, что люди ищут других каких-то одновременно с этим или параллельно этому э, занятий.
А тепер це стало настільки звичайним, буденним, що люди якось шукають інших одночасно з цим або паралельно цьому занять.
Э, и поэтому это, это потихонечку снижается.
І тому це, це потихеньку знижується.
Интерес к сексу постепенно снижается.
Інтерес до сексу поступово знижується.
А чого шукають люди? Ось ви кажете, чогось іншого вони шукають. А чого вони шукають, як ви думаєте?
Ну, какого-то внутреннего удовлетворения, которое секс, к сожалению, э, не может доставить.
Ну, якогось внутрішнього задоволення, якого секс, на жаль, не може принести.
Вместе с сексуальным опытом и всем прочим приходит разочарование, приходит э, пустота.
Разом із сексуальним досвідом і всім іншим приходить розчарування, приходить порожнеча.